Флешбеки Куми продовжуються, і завдяки ним розкривається і революційна армія. Так ще й на наступному тижні без перерви, три розділи підряд із флешбеками та девелопментом персонажів, що може бути краще. Цей розділ один із найкоротших у ВП, тим не менш важливий, бо заснування революційної армії та флешбеки Куми мають дуже важливе значення в історії. Я захворів, тому відео буде лайтовеньким. Флешбеки у автора ВП завжди були жорстокими та емоційними. Історія Куми не стала виключенням, тож розділ починається на диво із обкладинки, яка пов'язана із сюжетом, так як показує рутину. Джинні наче зробила півника містера Сім із адаптації Нетфлікса. Нас зустрічає сімнадцятирічний Кума, який став пастором і займається тим, що знижує біль пенсів, які до нього ставляться як до божества. Нагліють і хочуть отримати задоволення увесь тиждень. І ніякі підлизування до Кумачі не працюють, так як поряд із ним знаходиться Джинні, яка присікає будь-які спроби маніпуляції над Кумою. У Джинні топовий дріп, який носить і Бонні, ну і класичні shoes by Don Quixote до Фламінго. Ну і пряді, які схожі на вуха Енеля. Це прям топчик, правда згодом вона трішки змінила зачіску. Напис «Сестра» на футболці теж важлива, так як вона ще у попередньому розділі казала, що попіклується про нього. Ну і популяція дідів падає, як і матусь. Не вистачає тільки у цьому розділі членів команди Біловуса. Оце працюєш всю молодість, платиш данину, а на старості ти вже не можеш повноцінно працювати, то й залишається лише що сидіти і страждати, лікуючись безкоштовно раз на тиждень у пастора Варфоломея. Ведмедик по суті повторює шлях Зора, кожен тиждень забирає втому та біль інших. І це прям дуже жертовно і показує, наскільки він надихнувся добротою та свободою Нікі. Ми дійсно бачимо, як Джинні дуже про нього піклується та переживає, тому робити її пару для іншого персонажа виглядає якось не дуже кайфово. Тобто таким методом нам показують, що якщо не реалізувати ту біль, то вона повернеться, але що ж із лапкою пам'яті? І, ймовірно, тоді Кума навчився контролювати свої здібності або ж пробудив плод. Плюс тіло кіборга та відсутність емоцій, як на мене, дозволяють повністю розкрити потенціал цього плоду. Кума, як і апостол Варфоломей, який, будучи пораненим, продовжив свою проповідь, і ці розділи ще більше закріплюють ось цей образ Куми із Біблією в руці. Ну і бачимо, наскільки Джинні полюбляє їжу, як і Бонні, і їжа перебиває будь-які думки. Далі Джинні пропонує одружитися і робить це так, як і обіцяла колись. Вона готова зробити щасливим цього юношу. До речі, це було за рік до народження Бонні, тож, ймовірно, малось і на увазі ще і народження дитини, що б зробило Куму найщасливішою людиною у світі. Але Кума мав дитячу травму, він боявся повторення того, що трапилось із його родиною. Не відчуває себе у безпеці, так як у будь-який момент може знову потрапити у рабство, що і сталося із його сталевим тілом. І в розділі не вказано, одружились вони чи ні. Та й де, блін, ця ювелірна Бонні? У газеті ми бачимо, як виглядає Драгон без свого цього татуювання, та й вона рода схована. Звісно, назва менш хайпова, борці за свободу, аніж революційна армія. Однак все одно виглядає круто. Кума хоче вийти в море, не тому, щоб стати піратом, як це було у хлопців із А С Л, а навпаки, Образ Драгона ще більше його надихає, так як він не один. До Джинні прийшли хлопаки і принесли їй їжу. Джинні це не подобається, так як вона хоче бути тільки з ведмедиком, і отримувати знаки уваги від інших, їй, судячи по фреймам, не дуже приємно. Тому кума і отримає на горіхи, тому що занадто добрий і взагалі в таких категоріях не думає. Коли кумі було двадцять п'ять, він почав боротися, терпіння і доброта зникли моментально. Заради людей півдня він готовий боротись і протистояти силам, які більше за нього. Далі нам наглядно демонструють короля, який все зробить заради влади і зманіпулює людьми, які будуть ненавидити один одного по надуманим причинам. Ну і радник не дуже тупий, можливо, він стане наступним королем чи щось на кшталт цього, або саме він здасть куму як типу тирана. Джинні потяглася у в'язницю до куми. І з ким же тоді залишилась Бонні? З Пенсами у церкві? Правда, недовго вони сиділи, так як з'явились епічні силуети Драгона та Іванкова. Драгон прям дуже Шебека нагадує. Тож, по факту, королівство Сорбет було звільнено від тиранії. Згодом всі погані вчинки перекинуть на куму, так як саме він отримав звання тирана. Старший брат та дядька влаштували дебош. І ось перед нами прекрасний фрейм, на якому зображена революційна армія. І ця жінка — це, скоріш за все, Бела Бетті. Або ж давайте кожну жінку робити мамою Луффі, це ж весело. Або ж це Сабо із майбутнього, який змінив стать через плод Іви. Армія починала з малого, працювали наймитами, які допомагали розігрітись пламені революції. І це добре працює, так як згодом люди починають самі самоорганізовуватись. Хоча не варто забувати ще й про піратів, які продавали зброю на чорному ринку. До речі, ось дивишся на меч, і в голові відразу виникає образ організації «Меч», яку, можливо, заснував Драгон, щоб згодом це полум'я революції захопило і варту. Тож, дійсно, ми отримали офіційне підтвердження, що він був вартовим, який розчарувався у системі. І тепер виникає питання до Гарпа, чому той так дивується постійним зрадам, коли знає, хто такі целестіали і які злочини робить світовий уряд. Він же сам відсторонився від цієї системи, коли відмовився від підвищення, та й в долину богів прийшов тільки тому, що там був Роджер. І події розгорнулись так, що Джинні схоплюють, і таємнича особа може бути, ймовірно, саме Фігарлендом із долини богів, тому Драгон зіштовхнеться із ним, або ж це буде якийсь вартовий по типу Акайну. До речі, у нього вже є ця тату, і якраз тоді Луффі вже народився. І невже нас зможуть підвести до моменту народження Луффі і до того самого моменту, коли Драгон отримав це татуювання. Ну і наостанок хочу сказати, що я не хочу, щоб Бонні була клоном, їх і так достатньо в цій арці, і нам типу її зараз не показують, щоб зберегти інтригу, як це було із Шанксом у попередньому розділі. Але саме шиза – це те, що Бонні і є Джинні, яка втратила пам'ять і завдяки плодові відкотилась до дитини. Ну і робити Джинні матір'ю Луффі теж немає сенсу, так як вона кохає куму. Тож в майбутньому флешбеки продовжаться, і ми нарешті отримаємо всі відповіді, які пов'язані із кумою. Дякую спонсорам за підтримку і Вафайль.